Багато споримо про це. Чи то
Зараз якщо буде коригування, то ще виросте.
Дивіться, це є тут, щоб вони виконували свої зобов'язання, рухалися вперед. А зрозуміло, тут ви, що вам яке коригування? Тут треба просто до пуття.
Все зрозуміло. Нам все зрозуміло. Коригування, де в нас фактично на дев'яносто відсотків.
Велике прохання мені бажано до кінця тижня дати чіткий графік виконання робіт. Ця школа дійсно давно вже мала працювати. Але ковід, війна, відсутність коштів і пріоритет, звичайно, допомога Збройним силам, ну, зупинили всі ці процеси тут. Сьогодні є ряд забудівельників, які тут будують свої об'єкти, які готові долучитися, щоб можна було відновити будівництво тої школи. І враховуючи, що ми на сесії мали розгляд петиції, одностайно всі депутати підтримали, я думаю, що ми знайдемо консолідоване фінансування. Плюс ми маємо сьогодні хороші приклади, коли європейські інституції дофінансовують будівництво наших шкіл. Наприклад, школа в Брюховичах, вона буде дофінансована коштами міжнародних організацій. Також ми будемо по цій школі також звертатися за відповідною підтримкою, але це буде все в процесі. Головне зараз відновити роботи, щоб максимально стислі терміни школа, маю на увазі, цей корпус був введений в експлуатацію і тут був дитячий сміх. Це важливо.
Ну, найперше, треба розуміти контекст цього мікрорайону, тому що тут насправді знаходиться єдина невелика школа в садочковому приміщенні. І тут, безперечно, потрібен цей корпус для мешканців і для дітей цього мікрорайону. От, це нам дасть можливість насправді збільшити кількість дітей, людям не потрібно буде десь в інший район відвозити діток в школи. Друге, тут школа вже повністю має і укриття, і все, тому що, наприклад, садочок не має цього питання. От, і тому це буде вирішено.
Даний об'єкт збудований на тридцять п'ять процентів. В планах зробити тут бомбосховище, харчоблок, тир.